Друзі, всім привіт! Придбав був ще 2 місяці назад от таку штучку до батареї. Значить, цю штучку продавала якоби фірма Profitec. Придбав її, потім вирішив ще придбати іще одну. Але вже таку саму придбав на AliExpress дешевше. Ну, вона якоби ж іде і без гарантій. Для чого я її, значить, придбав? Зараз вона майже на постійній основі стоїть на роутері для інтернету. От зараз на батарейці дві поділки. Батарейки використовую прокрафт, макітовська посадка, 8 ампер, 20 вольт. Значить, тут є під розетку, можна заряджати телефон от спокійно. Ось. Потім так можна заряджати. Ось. Включаємо тут кнопочку. Так. Але саме класно підключати сам інтернет. Значить, одна у нас ця штучка в батьків стоїть на роутері, бо в них також така є батарея. А друга ця стоїть у нас. Але знов таки, якщо вам не потрібно нікуди спішити, можете і не переплачувати в нас, можете і заказати собі на AliExpress. Вона нічим не відрізняється, просто тут вони наклеїли свою наклейку Profitec. А так, ви бачите, вони однакові. Так що такі справи. Ще одне. Пробував я підключити від неї насос до твердопаливного котла. Насос він не тягне. Можливо, треба попробувати заряджену батарейку, але мені мало віриться, що вона буде там він працювати. А, одне, що підключав я цю повну заряджену батарейку до телевізора із смарт-приставкою. Значить, попрацював телевізор годину, да, годину і 30 хвилин на цій батарейці. Але сама ця штука нагрілася так, що приторкнутися отут пальцями було майже неможливо. Тому я думаю, якщо її з телевізором використовувати, помре вона дуже швидко. Ну, а так на інтернет я вважаю самий раз. Плюс іще як павербанк також класно використовувати.
заряджати телефони. На інтернеті у нас десь ця батарея працює з цими відключеннями по 3 години, десь від 3 до 4 днів. Давайте зараз підключимо інтернет. Так. Є. І запуск пішов. Все включилося. Тут уже батарейка ось сівша трошки. Тому все працює. Якщо я не помиляюся, ми її не заряджаємо. Батарею то там поставили і все. Так що такі справи, кому цікаво, шукайте на AliExpress або якщо іще є в Україні. Тому всім дякую, бережіть себе.